Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Якась дивна кімната, все таке незрозуміле.
І що це з усім робити? Може, у когось запитати?
Нас замкнули! Навіщо? Що тепер будемо робити?
Мабуть, це гра така, але навіщо замикати двері? Тут нічого немає. Може, потрібно щось знайти? Ніяких речей тут немає. Може, нічого тут шукати, шафа порожня.
Ще трохи почнемо. Я довго цього чекав.
Так, давайте домовимось. Тримаємось разом, незважаючи ні на що. Ми ж команда.
Елі і Лера повинні вже бути там, без них не почнемо.
Я так чекала цього дня пройти справжній квест.
Подивимось, може, все це не таке цікаве, як ми очікували?
Ти що? Я впевнена, це буде ще та пригода.
Мабуть, так. Нам повинні зателефонувати. Йдемо.
Все, час настав. Почнемо.
Ви на місці? Що ви бачите?
Ми в якійсь незрозумілій кімнаті. Це і єсть обіцяна пригода.
Все правильно, це портал. Запам'ятайте звичну реальність. Далі все буде інакше. Це є частина пригоди. Назад дороги немає. Шукайте портал.
Що він сказав? Говори!
Він сказав шукати якийсь портал. Що це таке відбувається?
Ось він, дивись.
Зализаймо негайно.
Перший етап пішов.
Стільки тут дверей, яка з них наша? Ніяких інструкцій не було.
Зайдемо в будь-яку і все, яка різниця?
А раптом щось зіпсуємо і все піде не так. Що робимо?
Ми на місці, в які на двері заходите.
Ви стоїте прямо перед нею. Вважайте, що пригода вже почалась.
Так, але.
Ну що там, куди заходити?
Чого чекаємо? Ходімо, нарешті.
Другий етап пішов.
Хто це був? Ти бачила?
Бачила, я хочу додому, де тут вихід?
Щоб знайти вихід, потрібно знайти ключ.
Але де його знайти? Тут все таке і має бути.
Пізніше зрозумієте, на крайній випадок не знайдете ключ, натиснете кнопку.
Яку кнопку?
Тут немає жодних кнопок. Про що він каже?
Третій етап пішов.
Вау, тут так прикольно.
Ніколи такого не бачив.
Що робимо далі? Може, десь є якісь підказки?
Ти, ти теж це бачиш? Чи зі мною щось не так?
Здається, з нами усіма.
Я знайшов вихід!
Четвертий етап пішов.
У мене нервів вже на межі, ключа ніде немає.
Як він хоча б виглядає?
Звідки я знаю, все, втомилася.
Ви це чули? Хтось кричав.
Чули, у мене є питання. Хто це такий був у кімнаті?
Тут щось жахливе відбувається.
П'ятий етап пішов.
Еля!
Лєра!
Де ви були?
Ми бачили жахливий привид.
Ми теж.
Досить, тікаємо звідси, ми знаємо зворотній шлях.
Чому вони завжди тікають? Я так ніколи не дійду до шостого етапу.